У Рівному Олімпійський день – це змагання, в якому беруть участь усі охочі. Вік значення не має. Головне – це участь, бо переможці всі, хто веде здоровий спосіб життя. Та найбільше зібралося спортсменів дошкільнят, шикуються на старті та вболівають за друзів. І вперед! Одні чимдуж біжать, інші горлають в підтримку. Серед перших прибіг п'ятирічний Сашко Наумов. Це й не дивно, каже, бо тренується щодня у дитячому садку з друзями то на випередки, то у квача ганяє.
Сьогодні Олімпійський день, я бігав і всіх обігнав.
Рівнянка Алла Михайлівна прийшла підтримати онучку Уляну. Тепер задумується, чи не бігти й самій, та вже наступного року. Гарний приклад був би.
Коли канікули, дітям треба, щоб вони чимось займалися, обов'язково треба їх до чогось заохочувати, обов'язково спортом.
Не задумувалась, а твердо вирішила долати 500-метрову дистанцію Галина Патій. Взяла участь в так званому забігу серед ветеранів.
В цьому році я вирішила теж взяти участь, щоб підтвердити те, що ще є порох в пороховниці, щоб переконати, що я дійсно ще молода і можу вершити все те, що задумане.
У Рівному Олімпійський день проводять вже більше 10 років поспіль. Так прагнуть популяризувати здоровий спосіб життя.
Кожен учасник отримує подарунок від Національного олімпійського комітету. Беруть участь всі бажаючі, які сьогодні виявили бажання. Ви бачите, що сьогодні представлено різна категорія: і ветеранський спорт, і дитячий, і дошкільний спорт.
До 18 років ми вимагаємо, щоб був допуск лікаря. Люди, яким 18 років і старші, вони просто пишуть заяву, що вони відповідають за стан свого здоров'я самостійно, і біжать абсолютно всі.
Для забігу сьогодні зареєструвалися більше 700 рівнян, та організатори закликають займатися спортом не тільки в Олімпійський день, а щодня. Анна Махно, Артем Лаговський. Новини Рівного.